Пішли ми робити спизу. Прийшла італійка скоріше, на 9:20 прийшла так скоро, я настрашилася. Вона сказала, що я скоріше прийшла. Я думала, вона перед нами має якусь роботу інакшу. Вона прямо до нас прийшла. 20 по 9. Гвідон ще спав на ліжку. Ми зараз йдемо, купимо деякі продукти, ma спочатку sì, andiamo prima, prendiamo caffè. Prendiamo caffè, вип'ємо, бо кафе на першому місці тут.
Caffè na pasta.
Sì. Прибирає. Guido, dove sei? Ah, vieni, vieni. Andiamo giù, io già giubbetto portato giù. Ось такі. 1,60 тут капучино коштує. Due cappuccino. Я ще такої ціни не бачила. А dolcificante dove avete?
Questo qui, davanti a lei.
Ah, bene. Оці гарні. Оці зараз я запхаю в кишеню і понесу додому. І для Гвіда візьму таке для діабетика. Нічого розумного нема. Тут прямо, ну, нічого розумного нема. Оті внизу вони взагалі такі з'їв і забув. Так людей багато тут є.
Ah, ecco.
Які вони повільні, повільні. Дуже повільні.
Fatto bene.
Grazie.
Vedo chiaro?
Cappuccio, Tommy?
So.
Повільні, повільні. Кафе, ось так. Oro. Grazie, grazie.
Vai.
Капучинку.
1,60, mamma mia. Qui costa di più, Guido, 1,60. Ieri abbiamo pagato 1,30. Гвідо спочатку збирає піну зверху, а пізніше п'є. А я наоборот, п'ю з піною, а пізніше збираю. А пізніше збираю, скажімо, піну в кінці, мені теж подобається. Може, треба так, як він, робити? Треба попробувати. Ой, таке гарне. Guarda, Guido, che bello mio. Visto che cuore hanno fatto? Побачимо, чи ще горяче роблять. О, ось така піночка. Хорошенька. Попробуємо, чи тепле. Qui più caldo fanno, Guido. Più caldo, mi piace caldo. Вау. Дуже приємно так зранку попити такого теплого. Я завжди сніданок не роблю. Дорогесенькі мої, я сніданок ніколи не роблю. Я як йду до Гвідо на роботу, я тільки вдома поп'ю води і баста. А пізніше, як йду до нього, то або кафе вип'ю, або ті тісани такі всякі теплі, п'ю чайочки теплі, без цукру і все. І я не маю часу навіть поїсти. Ну, так привикаєш, в Італії так привикаєш, отак прямо встав і пішов. Тоді вже на обід і на вечерю гарно можна поїсти. Не хоче йти, лягає і все. <laughs> Собака, собака. Guido, mi aspetti qua. Qui mi aspetti ora. Скільки тут людей є, mamma mia. Гвідо мене aspetta, а я йду всередину і робити продукти. Молодь скинулася і Новий рік будуть зустрічати. О. Рахують, рахують. Який шум зробили. Накупили багато води. Який вони шум роблять, що то ужас. Я тісану шукаю.
Mi sto riscaldando la macchina.
Сваруться. Bravi. Per ultimo dell'anno, vero?
Sì.
Bravi, auguri. Скільки вони тут? Скільки, які вони шумні, ужас. Італійська молодь такий шум зробила, що то ужас. Їм 15 років. Вони, напевне, скинулися, і щоб <laughs> по 10 євро, і щоб всього накупити на Новий рік всім разом. Як це гарно, як це весело.
Як є молодість. І ми такі всі самі були. Ну так вони шумлять тут, що цілий магазин чути. Це великий такий супермеркат. Ось такий чай. Я чекаю, я шукаю цей чай зелений такий, а його тут нема в цьому супермеркату. Є такий і є ось такий ще, бачите, чорний чай. А це був з малинкою, та сама марка, натуральна. Нема. Гвідо зробив спизу, отак він гарно сам йде, він за кареллю взявся. Тут у нас всякі такі продають піцу таку з грибами. Grazie. І тут так само всі їдять і п'ють. І це наша ялинка така в центральному супермеркату. Guido, ti piace albero? Guarda qui com'è. Eh? È bello, vero?
Poi si va qui dritto di qua.
Andiamo di qua. Di qua, di qua, di qua. Йому голова крутиться, бо тут великий дуже центр, комерційний центр, і він так зроблений, що тут трохи крутиться голова, хто не привик. І ось так у нас тут. А, я хотіла сказати відео тут з Німеччини мені написала одна жіночка, скільки коштує профумо Miss Dior 80 мл коштує 166 євро. Я ходила спеціально дивитися, але Miss Dior, тому що Dior робить різні парфуми, і іменно я спиталася, має бути 80 грам. І вона мені сказала, що 166. Ось так. А в Германії, мені здається, жіночка мені написала, вона заплатила 174, мені пам'ятаю. Ось так. Така бутилочка Dior. Подивіться, які ціни. Ось ціни, які у нас. Це трошки знижка, є різні. Бачите, тут 80 нема, бо то Dior інакший. J'adore, questo J'adore, vedete? J'adore. І J'adore не робить 80 міліграм. А іменно, де Гвідо є, мама мія, пішов вперед. А іменно Miss Dior 80 мл, так я сказала, 166. Ось так. Ой, який браво, Гвідо. Guido, ma sei bravo! Guarda qui come cammini bene. <laughs> Andiamo verso macchina. Come va, Guido? Bene? Allora andiamo.
Va bene, bene.
Non è freddo, vero?
No.
Ok, allora andiamo a casa.
Дідусь олії не купляє, бо тому що син його має оливки, і він, я не можу вам етикетку показати, бутилку вам хіба ту, що я маю вдома, покажу. У нього зі села така син має оливки, і він сам їх, скажімо, ви... Ecco qua, Guido.
Grazie, grazie.
Buon appetito. Levi pochino giubbetto perché è caldo, eh? Basta così, metti un po'.
Sì, basta, basta.
Se vuoi apri qui pochino, Guido. Вже здалека чути. Senti rumore, Guido?
Eh?
Caffè esce.
Sì.
Кафе здалека чути, як воно виходить, його зразу чути здалека. <laughs> В Італії всі чують і біжать зразу. Бо воно як закінчить, тоді воно ось так пух-пух-пух-пух-пух-пух-пух, бачите? Так пихкає. Ось так пихкає. Che bello questo caffè. Caffè espresso, Guido. Caffè moka, no espresso. Questo è moka.
Moka.
Mocha, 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 fatto in casa. У нас тут тоскані кажуть моха. Моха. Так к не вимовляють. Добре. Люха, люха. Отак, чуть-чуть. Basta. Тут це на три порції. І ми, як завжди, лишаємо. І чайочок ще наверха, на вечір. І отак чуть-чуть. Ти con latte vuoi, Guido?
Sì, un pochino sì.
Оп, щоб воно таке м'якше було. Оп. Basta. Ой, він ще dolcificante хоче, я ж забула йому дати dolcificante. Mannaggia. Guido, ti do dolcificante, mi sono dimenticata. Сьогодні вже така стевія є. Така стевія. Зараз я оцю відкрию. І ось таких дві я сьогодні купила. О, Guido, apro ora questa qua. Questa devo due gocce dare. Капельки такі. <laughs> Anche tu insieme, anche io abbiamo finito insieme. In solito io vengo prima di lui, ma oggi lui è venuto insieme. Bello tornare a casa insieme. Сьогодні в нас прибирали, бачите, такий завжди піднімає коврик, коврик доверху. Оу, bello. Моя ялиночка, дорогесенькі мої, моя ялиночка не має іграшок, тому що вона така дизайн і не завжди треба ставити іграшки. Деколи ялинка дуже красива, і як наложиш багато всяких іграшок, вона закриє, ті іграшки закриють її красу. І через це я не хотіла ставити. Йдемо дивитися, яка піца. Мій compagno сьогодні піцу купив. Побігав по всіх піцеріях і піци не знайшов. І купив таку в centro commerciale, у нас така піца є. Я ще теж не бачила, на куски. На куски. Я не знаю, скільки тут кусків. Він каже, для тебе, для тебе. Я не знаю, чи він буде їсти. І зараз ми разом подивимося, яка піца продається, така різана на куски. Вау! <laughs> Ma sei impazzito!
Ehi, ma guardate, cominciamo da questa. Alici. Це все зараз треба підігрівати. Alici з таким помідором і орігано. Вау! Ой-ой-ой, яка піца. Це треба розігрівати. Це з чорної муки такої. Тут є такі пеперони. Ось така вона, бачите, вона така темненька, бо з такої дорогої муки. Купив. О, оця з цукіні дуже смачна. Це цукіні і стракіно така всередині дають стракіно. Зараз я духовку розігрію. А цю не треба було купляти. Ну, купив, то купив. Це є що? Це є така бульба зверху і поркетта. М'ясо таке або шинка. Ну, скоріше всього, це поркетта, я бачу, така поркетта. Бачите, це вже мука інакша, ось така. У нас піца ніколи не має бути горена. Це великий-великий дефект, як бачите. І що він ще мені купив? Я сказала, воду обов'язково купити, бо така воду ми таку завжди п'ємо. Вона така натуральна, вона газована, але чуть-чуть-чуть газована, лєте. І пізніше ще купив мені ось таке. Кінотто — це моя найсмачніший мій напиток, десь колись чуть-чуть-чуть-чуть, без цукру. Дзеро — це означає ноль. Дзеро. Дзеро без цукру. І зараз будемо ту піцу їсти. Вау, яка піца гарна. А ось ці, бачите, кавалючі, ще два залишилося. Ті печення, які я подарувала, який там подарок, які я занесла для Гвіда, оці кавалючі. Ось така марка, це різдвяні наші. І такі великі печення продаються. Вони ось так виглядають, бачите? Кавалючі alle noci. Noci — це горіхи. І ще купив отакий хліб, бо то свята, нічого нема, побіг ввечері. І ввечері ніякого хліба нормального нема, але segale va bene. Але тут всього, напевне, багато всього є. Ну, segale, acqua, ма, менш більш. Менш більш. Але мені подобається мука і дріжджі, більше, щоб нічого не було. І ось ці от, бачите, ці конфетки я теж занесла Гвідові дві штучки. І сама одну з'їла, отакі конфети, такі покер кафе у нас продаються. 7 євро така велика упаковка у нас коштує. Тут є 32 отаких кусочки. Таких кусочки. 32 таких конфетки. Вони наповнені в шоколад, а всередині настояще, настояще кафе еспресо. Дуже-дуже. Я пам'ятаю, як я перший раз в Італії попробувала, то я прямо була дуже сильно здивована. І тут ще є подарочок для мене, <laughs> який має бути ще він не куплений, буде куплено. І він мені ось таке. Ой-ой-ой-ой, <laughs> не треба мені показувати, тут все топ-секрет. Топ-секрет. Наталі 24. Що тут ще є написано? Ti amo. І більше я вам, дорогенькі, більше я вам нічого не буду показувати, тому що тут все приватно і я не хочу дуже сильно показувати.
Ecco, все, basta. Ti amo — це означає «я тебе люблю». Наталя 24. Це має бути подарок, такий, як я хочу. І поки що подарка нема, він буде куплений в момент тоді, коли буде. І ось він мені такий конвертик подарував. Amore, per Anna. В нього <laughs> на телефоні він собі замеморизував ну, ім'я, там, хто як хоче, він написав «Mio amore». І як я до нього дзвоню, йому вибиває не Анна, а «Mio amore». Це так приємно, так приємно, дорогенькі мої. Зараз я відкрию духовку і буду включати піцу підігрівати. Пізніше ще маю варити ось такі лінтіки. Бачите, таких три пачки. Я вже їх давно купила по такій великій-великій знижці. А отаке, оці воді Норча, вони дуже дорогі, 5 євро, 5,50 вони тепер коштують, бо вони мають оту марку IGP, бачите, що тільки там в Норчі їх вирощують. Де отакі там поля дуже гарні є, бачите, отаке село наверху, на горбі. Там дуже самі знамениті лінтіки, отакі маленькі, маленькі, маленькі. Вони оригінальні, тільки вирощені там. Я буду ті всі 750 грам буду варити і буду таке от зампони. Кілограм такого от зампони, це така ніжка. Всі багато вже, ви вже знаєте, мені подобається, як отакі, ну не дуже, але я люблю той жирок. Отой жирок, ось тут, я його так люблю. Це задня ніжка від свині, дорогенькі мої, від свині задня ніжка. І вона дуже-дуже сильно смачна. Пізніше ананас, звичайно, відкрию. Хтось хотів подивитися, то нам подарували оцю олію, бачите? Тому що в нас олія є своя, мій компанію має оливки, має це все решту, він на городі не працює, але він в афітто так якби здає, там люди на нього працюють. І ось хотіли з Німеччини подивитися, отака в нас бутилка є, бачите? Є ось така. Ну, це біо. Мені ще яка в нас ще бутилка є? Зараз я, може, ще якусь маю. О, і ще така в нас є, зараз я вам покажу. Ось така олія. Хотіли бутилки подивитися, в яких олія в нас в Італії продається. Бачите, ось така олія є. Оця сама найкраща, тому що 100% italiano написано, італійська, non filtrata, без фільтру, і вона має холодний віджим. Холодний віджим. Тоже така коштує 10 євро приблизно, хоча тут є 750 грам. Пізніше буду відкривати ще ананас, і у нас ось такі ще залишилися, таке солодке всяке. Це теж нам подарували, ми не купляємо. Воно таке тверденьке. Там вже в середині мало що залишилося, бо ми вже їли. Ми вже їли. І що тут залишилося? О, такий кусочок залишився. Ось такий кусочок, бачите? Такий кусочок залишився. Ми так ріжемо по чуть-чуть кожен день. І ще ось такий. Тут шоколадом зверху. Я не люблю шоколадом. Я краще ось такий. Зараз подивимося, що тут ще. Тоже ще або є, або нема. Може, такий маленький кусочок залишився. О, такий кусочок. Бачите? Шоколад зверху.
В нас такі коштують, не знаю, 4,50, отакий довгий, таке солодке, всі знають, бо тепер вже і в Україні є, і всюди є. Це марка Сперлаті, вона дуже хороша марка, це нам подарували таких два. Такий і такий, як бачите. Ну, будемо їсти, ми їмо кожен день. Такі у нас справи, дорогесенькі мої. Треба включати духовку і починати мені готувати. Готувати, готувати. Машини їздять чи не їздять? Ну, ось так, так гарно у нас, бачите? Їздять машини, бо люди вже за столом багато. Спокійної ночі, дорогесенькі мої. Дякую, що ви мені пишете. Я дуже сильно задоволена, я вас всіх люблю. У мене є постійні такі, що мені пишуть, я дуже сильно задоволена. І бажаю вам здоров'я, здоров'я і миру якнайскоріше. Ще автобус їде навіть, ти дивися. Якнайскоріше миру в Україні. Миру, миру, миру. Ми хочемо тільки миру і здоров'я. Більше ми нічого не хочемо. Це саме найосновніше. Пізніше решту все буде. До побачення, дорогенькі мої, і до скорої зустрічі. Така гарна ялиночка, вона теж дуже гарна, мені подобається. Така маленька, вона такий сніжок, як натуральний. Натуральний, натуральний, натуральний. Сніжочок такий. Зараз після піци запхаю цей панатон чуть-чуть підігріти, бо його треба їсти, відкривати скоріше, на кілька хвилин скоріше, ніж ви почнете їсти. Це піца. Я стракіно свого додала трошки, як бачите. Оце стракіно біленьке, це моє. Бо в мене є багато стракіно в духовці, і мені треба його трошки ось так. Бачите, я його так половинку тільки розрізала чуть-чуть, а одна частина не розрізана. Так ми чуть-чуть загріємо його. Але тут навіть можна і температуру вже виключити. Духовку я вже виключила. З виключеною духовкою чуть-чуть потримати, щоб він такий тепліший був. І ось це наша піца така. Це такий сирочок я зверху сама дала трошки, бо його було, він був тут, але його було трошки мало. Ми хочемо так гарно поїсти, а в нас тільки ця піца є, і от панатон є, і ми більше нічого не будемо їсти. Не хочу навіть ананас відкривати, завтра відкриємо ананас і це все решту. І нам це все повинно <laughs> вистачити. Окей, дорогенькі, ми йдемо їсти. Ось так. Тишина і спокій. Тишина і спокій, тільки машини навіть не їздять. Тишина, тишина, тишина. Як гарно, як тишина, дорогесенькі мої.
Дякую вам за все. Дякую, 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 дякую дуже сильно, дорогенькі мої. Дід Мороз вас вітає, заглядає до мене в вікно. Концерт, і от Ricchi e Poveri, бачите, співають. Я виключила звук, тому що не можна. Він в такому довгому білому, і вона в такій куртці темній. І це дуже-дуже гарно виглядає. І я собі так думаю, от чому вона не в білому, а він, а це не так, це дуже-дуже гарно. Ну, вже закінчилося. Закінчилося, йолки-палки. Ricchi e Poveri, вони дуже сильно знамениті, як бачите. Як гарно, як красиво, дорогенькі мої. Це концерт перед Новим роком. Ось так, дорогесенькі мої. Я тут релакс. Мені так гарно в хаті, так затишно. Що вам показати ще? Показати вам моє світло з балкона. Яка тут ситуація? Подивимося. Тишина. Гарнесенько ось так, нема вітру. І дуже-дуже, дуже гарно, дуже приємно. У мене і тут, і в кухні повністю, повністю світло. Воно більше на вулицю видно. Ось так, дорогесенькі мої. З наступаючим вас Новим роком. Гарненько, тепло на вулиці. Виглядає Роміна Пауер. Альбано і Роміна Пауер. Альбано non c'è, прийшла тільки Роміна Пауер. Їй зараз 60 років приблизно. Ось так вона виглядає. Не можу вам, дорогенькі мої, показати. Вона завжди отак і має багато тих всяких, дуже на руках вона має ті брачалі, отакі гарні. Bracciali, в Італії говорять. Ну, бачите, ось так. Ну, гарно виглядає, нормально співає. Музику вам не можу включити, тому що мене прямо забанять мене, я не можу. Ось такий новорічний концерт. Це на відкритому, на площі на півдні Італії. Ось так, бачите, прямо на площі, між деревами, між будинками, ось стільки людей. Італійці отак всі в темному одягнені. Це дуже елегантно, дуже красиво. З музикою, звичайно, було б приємніше слухати. Ну, що зробити? Ось так, дорогесенькі мої. Всім нового року і щастя, і здоров'я, щоб мир був якнайскоріше. Це наше номер один, наше бажання всіх-всіх-всіх, цілого світу. Amici, auguri, auguri! Buon anno! Buon anno, amici! Auguri! Cin cin, amore! Wow!
Чин-чин! Чин-чин! Вау! Здоров'я і миру. І миру для України, і для цілого світу. З новим 2025 році! 2025 рік настав. <laughs> Я пам'ятаю, дорогенькі мої, як я була в Італії і настав 2000 рік. Це було так смішно, це було так страшно. 2000-й, на кінець 2000-й. А вже пройшло 25 років. Ну, ми трошки п'яні. <laughs> Ми багато пили сьогодні. Ми прямо п'яні. Ми п'яні. Випили так забагато. І зараз йдемо телевізор трохи дивитися. <laughs> Basta! Basta brindisi, basta, basta!